Вітаю на каналі Майстерня домогосподарки. Як зв'язати гачком ось такий листочок чи подібний? Давайте зробимо це разом і розберемось. Ось в мене зелена ниточка. Я роблю першу повітряну петлю. Так, зробила. Далі в'яжу цепочку із 12 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Кількість петель в цепочці може бути довільною в залежності від того, який саме листочок, якого розміру ви хочете зробити. Тепер у другу петельку від гачка роблю стовпчик без накиду. І так по всій цепочці далі пішла стовпчиками без накиду. Пров'язала до останньої петельки. В неї я зроблю стовпчик без накиду, потім піко. Це 3 повітряні петельки і стовпчик без накиду в першу з них. Зробила піко і в ту ж саму петельку основної в'язки знову стовпчик без накиду. Зробила. Тепер оцей хвостик також прикладаємо під час обв'язування. По іншій стороні в'язання в'яжемо також стовпчиками без накиду, обв'язуючи одночасно цей хвостик, щоб він не був видний потім. Так, ось зараз я його обріжу, щоб він мені не заважав. Далі в'яжемо. Так, тепер ось в цю крайню петельку робимо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Так як в нас йде поворот, і щоб воно не стягувало тут в'язання, а воно повинно розширятися. Тому робимо 3 петельки, 3 стовпчики без накиду в одну петельку основи. Далі по іншій стороні в'яжу стовпчиками без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, ось тут у нас до краю залишається трішки, от наче як одна петелька і друга. Не дов'язуючи до кінця, робимо тут, ну, ось в цьому випадку я роблю просто повітряну петельку. Можна зробити тут піко. Тоді в листочка буде край такий більш зубчатий, якось в мене в цьому листочку. Але зараз я хочу зробити як в цьому. Тобто я зроблю лише одну повітряну петельку. І після цього в'язання повертаємо і в іншу сторону в'яжемо. Так само стовпчиками без накиду. 1, 2, 3 і так далі. Так, от в цьому місці ми пам'ятаємо, що ми робимо в цю петельку в одну 3 стовпчики без накиду. Можна робити тут не 3 стовпчики, а, наприклад, один стовпчик, повітряну петельку і знову стовпчик без накиду. Тобто воно буде виглядати ось так. Стовпчик без накиду, петелька, стовпчик без накиду. Потім під цю петельку ми будемо пров'язувати, чи навіть можна дві петельки. І вийде тоді якось в цьому листочку. Тут будуть такі дирочки маленькі, вони будуть прикрашати листочок. Так. Але зараз я цього робити не буду. Просто роблю 3 стовпчики без накиду в одну петельку основи. Знову в'яжемо без змін.
Не доходячи ось тут навіть три в нас петельки, ну дивимося, щоб це було симетрично з однієї сторони і з іншої. В цьому разі ось тут і роблю повітряну петельку, повертаю в'язання. Три стовпчики в одну, далі без змін. Так, ось тут знову повітряна петелька, повертаю в'язання. Так само повторюємо ряди. Ще скільки вам захочеться і дивлячись на розмір листочка, що буде виходити. Зараз я це пров'яжу і покажу вже під кінець. Ось пров'язала я вже ще трохи і закінчую. Отут в куточку робимо з'єднувальну петельку і витягуємо ниточку, якої там довжини нам потрібно, щоб пришити цей листочок, куди нам буде потрібно. До речі, це з пряжі Діва, вона досить якісна, хоча це й поліестер, але пряжа якісна і вироби з неї виглядають добре. Всім дякую за перегляд.